Сьогодні у випуску. Зруйноване дорожнє полотно між двома селами. Російські військові обстріляли Запорізький район. Окупанти перекидають важку техніку до Бердянська транзитом через Маріуполь. Як працюватиме Запорізька обласна дитяча лікарня у разі відсутності електропостачання? Схуд на двадцять кілограмів у полоні окупантів. Про військову службу, захист Азовсталі та повернення додому розповів запорізький боєць. Зруйноване дорожнє полотно між двома селами. Ракетами С триста окупанти атакували одну із громад Запорізького району вночі дев'ятого грудня, повідомив голова військової адміністрації Олександр Старух. За добу військові Р Ф обстріляли Пологівський та Василівський райони. У селищі Степногірськ пошкоджені дахи та фасади домівок. У селі Лук'янівське пошкоджено територію фермерського господарства та будинки місцевих. Мешканці міст Гуляйполе та Оріхів повідомили про зруйновані будинки, побиті господарчі будівлі та автомобілі. Повідомляють у Головному управлінні Нацполіції в області. Окупанти перекидають важку техніку до Бердянська транзитом через Маріуполь. На ній відсутні будь-які розпізнавальні знаки. Про це повідомляє радник голови міста Маріуполя Петро Андрющенко.
В Маріуполі спостерігається техніка і рухається в Запорізькому напряму. В першу чергу в район Бердянська, а також ми бачимо, потрохи почало сунутися баловозаправники в район Пологів, ну, Розівки.
Підтверджує інформацію Петро Андрющенко і про вибухи в Бердянському аеропорту восьмого та дев'ятого грудня. Їх відлуння чули у сусідній Донецькій області.
Враховуючи, які звуки чули наші там в Урзуфі, і не тільки в Урзуфі, ну там щось детонувало, тому що там було три гучних вибухи, потім ще серія вибухів гучних. Це, мабуть, що були прильоти, а потім були такі вже більш глухі. Оці більш глухі, це значить була детонація, вона ну не така ж потужна. Чули до Мелекіна, це ну більше, це кілометрів до сорок п'ять, мабуть. І, ну, це нормально. Якщо це було потужно, то чули. Один вибух був такий, що навіть е, пішла е, хвиля, докатилась ця вибухова трохи.
сорокачотирирічного жителя Запорізького району підозрюють у державній зраді. За версією слідства, чоловік у березні та квітні цього року двічі повідомляв російському блогеру про місце розташування Збройних сил України. дев'ятого грудня у Жовтневому районному суді міста відбулося судове засідання, де вивчалися письмові докази.
Через те, що прокурор сказав, що ці докази не бажано розголошувати на общий загал. Окрім того, захисник побоюється щодо Обвинуваченого, щоб не було на нього скоєно замаху, тому как би, судом вирішено проводити судове засідання закрите. По даним прокуратури, він проживав в місті Запоріжжя, а в село, де він перебував, він поїхав до родичів. Він знімав з вікна, де розташовані Збройні сили, і засобами контакт надсилав.
четвертого травня підозрюваного взяли під варту. Чоловіку загрожує п'ятнадцять років ув'язнення або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Пані Лариса разом з онуком в квітні евакуювались з Херсонської області. В лікарні опинилася із рваною раною обличчя.
Покусала нас собака. Так от вийшло, попали ми сюди. За щочку схватила. Тепер ми малюємо на зло собаці, малюємо кота.
Продовжують приймати пацієнтів та оперувати навіть без електропостачання у хірургічному відділенні дитячої лікарні. Завідувач Володимир Лебединський розповідає, на такий випадок готові альтернативні види живлення.
Годин п'ять, мабуть, світло відсутствувало. От, на даний момент у нас готувався хлопчик до оперативного втручання, тому поки була проведена йому предопераційна підготовка, генератори були підключені, світло було. От, і для наркозних апаратів, і для нашого освітлення. От, поэтому ніяких е, тут недорозумінь в цьому плані не було.
Третій місяць у відділенні перебуває ось цей хлопчик. Дитина народилася із вагою вісімсот п'ятдесят грамів. Він потребував постійної кисневої підтримки, каже завідувач інтенсивної терапії новонароджених Іван Анікін.
Він росте вже два з половиною кілограми, вже дихає самостійно. Але під час відключення, так, в нього ще була респіраторна підтримка, всі апарати працювали. У нас тут є такий дуже потужний безперебійник, який дозволяє тривалий час на ньому працювати декільком е- ліжкам інтенсивної терапії. А якщо там є якісь проблеми з безперебійником, то є генератори.
Під час повітряної тривоги ми знаходимося тут, продовжуємо лікування, лампа фототерапії, продовжуємо всі маніпуляції, продовжуємо тут годувати дітей теж. Для кожного, для кожної матері є кроватка, і для кожного, для кожної дитини теж є кроватка. Медсестри постійно знаходяться з мамами та з дітьми.
У лікарні готувалися до можливих перебоїв з електрикою ще з весни, розповідає головний лікар Юрій Борзенко. п'ятнадцятого листопада, коли після російських обстрілів зникло електропостачання по всій Україні, в закладі впродовж трьох хвилин підключили екстрене живлення.
Все. Аппарат готов к запуску.
Хто за що відповідає, який генератор першим включить, який другий, який раніше запустити підрозділ, який пізніше підрозділ. Це ми розбили операційний момент. Другий раз, коли було вже у нас вимкнення світла, відпрацювало як часи. Надіємося, що той бензин, та соляра згніють в генераторах, і ми більше ніколи не будемо їх заводити.
В обласній дитячій лікарні наявні десять генераторів. У разі необхідності вони дозволяють медзакладу повноцінно працювати протягом семи діб. Крім того, заготовлені лампи освітлення на акумуляторах, альтернативні засоби тепла, запаси продуктів та води. За словами Юрія Борзенка, цих запасів вистачить не менше, ніж на півроку. Анна Черевата, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Сам родом з Луганської області, з родини шахтарів, має військову освіту, п'ять років проходив службу в Німеччині. Розповідає про себе Віктор Музика.
Германії пять лет, потім город Советск, Російська Федерація.
Повернувшись до цивільного життя, заснував свій бізнес у місті Приморськ Запорізької області.
Строїв дома, був депутатом Приморської міської ради Запорізької області,
Будував будинки, був депутатом Приморської міської ради Запорізької області, потім председателем О С Б Б, і коли почалась ця війна в чотирнадцятому році, я був від опозиції міста Приморськ кандидатом в мери.
потім председателем О С М Д. І коли почалась ця війна в чотирнадцятому році, я, я е, був от опозиції міста Приморська, е, багато було.
Ми йшли проти регіоналів, вони тоді були дуже потужні. Багато було зроблено для того, щоб зруйнувати їх планування в місті Приморськ.
У дві тисячі п'ятнадцятому пішов боронити країну на фронт. На запрошення друга вступив до полку «Азов». Наступного року став заступником командира підрозділа з технічної частини танкової бригади. З перших днів повномасштабного вторгнення разом з побратимами базувався на Азовсталі, де приймав бійців сил оборони, яким довелось відступати з околиць міста.
Всі прибуваючі частини підрозділи ми розміщали, давали трошки відпочити, і потім
Всі частини та підрозділи, які прибували, ми розміщали, давали їм трошки відпочити, і потім вони займали район оборони.
вони займали
Кожен отримував бойове завдання, і так було до того часу, коли зайшло командування на територію Азовсталі.
район оборони, кожен отримав бойову задачу, і так було до тих пір, поки не зайшло командування хлопців на Азовсталь.
І тоді вони самі вже розпоряджали усіма цими силами, засобами, які вдалося зібрати.
Далі вони вже розпоряджувалися всіми.
Доки була можливість, підтримував рідних онлайн, розповідає Олена Музика.
Дякую тобі за вірність та витримку. Я завжди вірила твоїм словам. Вітаємо, люба донечка. В нас норм, Азов б'ється, ворог діє артою, авіацією, наземними засобами. Люди роблять історію. Голлівудські сценарісти можуть приїжджати та знімати фільми. Нічого не потрібно видумляти. Нація загартовується в боях. Я тебе кохаю.
Підрозділ Віктора виходив з Азовсталі одним з останніх. Їх посадили в автобуси та повезли в Оленівку. Там під час обшуку у Віктора забрали майже весь запас таблеток від болей у серці.
Да, есть зал, есть один боец, скажу его позывной, так все знают, доцент.
Є один боєць, скажу його позивний доцент. Він дуже підготовлений і гарний молодець.
Ну, дуже підготовлений, хороший молодчага.
Почав розмову з дагестанцями, і я так чую, через час один дагестанець каже другому: «Ти до того не підходь, з ним не розмовляй, бо через п'ять хвилин сам підеш записуватись в Азов».
Почав розмову з цими дагестанцями. До того не підходь, з ним не розмовляй. Ну, не разговаривай, потому что, говорит, через пять минут сам пойдешь записываться в Азов. Мы в автобусе
У полоні чоловік схуд на двадцять кілограмів. Військові не мали зв'язку та доступу до інформації. В бараках періодично проводили обшуки, вилучали гроші, ювелірні вироби та інше. За декілька днів до російського теракту в Оленівці чоловіка перевезли до слідчого ізолятора в Донецьку. Там його постійно допитували. В рамках масштабного обміну військовополоненими двадцять першого вересня Віктор повернувся додому.
Вот у меня, честно говоря,
В мене, чесно кажучи, ейфорії, радості такої немає. Я не можу насолодитись тим, що я повернувся. Я розумію, що це подарунок небес. Але коли подумаю, що наші хлопці там стоять, стоячи і переносять усі ці труднощі, це важко.
Карина Галунова, Анна Сергієць, Іван Горбунов. Новини Суспільне. Запоріжжя.
Варіант
Переселенка Світлана Філоненко у новій домівці у Запоріжжі розпочала власну міні-справу.
під час поливу, або під час, коли просто захотілося підійти.
Жінка розводить кімнатні рослини та прянощі.
Там є колізії чотири сорти, традисканції чотири, п'ять хрестовників, фітоній, там вони стоять, там їх чотири, здається, гіпоестеси чотири сорти, паперонії два. Це ось калізія.
Вибаглива, невибаглива?
Абсолютно невибаглива, швидко росте, вона мені так подобається, знаєте, от хочеться так от мордашечку ще намалювати її, і така зачіска може бути гарна в цієї рослини.
Досвід поводження з рослинами у Світлани вже був. На городі у своїх батьків в селі поруч з Пологами жінка вирощувала лаванду, про яку розповідала в соціальних мережах, які, власне, підштовхнули її до нової справи.
У мене є прекрасний ресурс, це люди в телефоні. Так, в мене на той момент було менше двох тисяч підписників, але це були мої підписники, які підписалися на мене, яка вирощує лаванду. І я розумію, що я не можу підвести моїх підписників, які чекають від мене якихось рослин. Тому що я там вирощувала так, лаванду, але в мене там вже була і чебреці, і м'ята. Тому побачила, який в мене тут шикарний балкон. Думаю, ну не можна пропадати такому балкону.
Розводить Світлана прості, як каже жінка, квіти, які не потребують незвичайного догляду. Окрім цього, переселенка вирощує м'яту та базилік.
Це з материнської рослина, так, це саме її я черенкую і потім вже висаджую. Там от взагалі куточок материнських рослин, їх в мене дванадцять сортів м'яти тільки. Є ментолові сорти, такі насичено перечно-ментолові. Є фруктові, більш м'які сорти, які гарно пасуватимуть до десертів. І полікувати, і підростити.
Також Світлана приймає від людей травмовані або хворі рослини.
Це мені прислали також.
Потім їх відновлює та продає, а гроші перераховує на Збройні сили України.
Так що дорощуйте їх до більшого розміру. Хворі, або там з шкідником, або набридли, або перестали радувати оком, щоб люди присилали їх мені, я їх буду відновлювати.
дорощувати, лікувати.
Зараз у Світлани близько сорока сортів різних видів кімнатних рослин і ще декілька прянощів. Каже, цю справу, можливо, продовжить і після повернення до рідної домівки.
Я не хочу сюди пускати коріння, не хочу обживатися, хочу, як тільки, тільки, тільки з'явиться можливість повернутися, відразу ж повертаюся в Пологи.
Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне, новини, Запоріжжя.
Херсон – це Україна. Марку на честь звільнення міста презентувала Укрпошта. Основним елементом є скибка кавуна, на якій зображені будівлі у вогні, мітинги людей та тортури. Автор ескізу – запорізький художник Андрій Сагач.
На одному листу є шість марочок. Марка У – це номіналом відправки простого листа по Україні. Окрім марки, ми також випустили, як завжди, це конверт першого дня, листівка і художній конверт. Спецпогашення відбулося сьогодні в Києві та в місті Херсон. Там, завдяки якому ми випустили цю марку на визволення нашого міста.
Тираж марки – сто п'ятдесят тисяч маркових аркушів, каже Анна Спірідончук.
сорок відсотків цієї марки вже була розкуплена до дати випуску за передзамовленнями на сайті Укрпошта. Ми запустили таке передзамовлення, тому надійшло для реалізації дуже мала кількість цих марок, їх вже майже нема по відділенням. Сьогодні вони були розіслані по всім міським відділенням. І, наскільки я знаю, попит, попитом вони дуже користуються.
Для нас это существенно вот сегодня.
Для нас це суттєво сьогодні, адже воєнні дії сьогодні відбуваються, і місто звільнене Херсон, і випуск одразу відбувся марки, підтвердження того, що Херсон – це Україна. Він ніколи не був іншим містом, він весь цей час був українським. Звісно, я придбав собі цю марку.